А? Красота. А скільки така красота витримує? Яку вагу? 150 кілограм з одного чоловіка? Це на двох 300. А що тут? Ай, барашка намальований. Це дві сторони, літо і зима. Літо. Це літо і зима? У нас був літо і зима. Мені подобався, що у нас був літо і зима. А це? Туду клас. Я така щаслива, що такі нові в нас покупки. Я тобі подарила холодильник, а ти мені на Різдво матрас. Красота. А, до речі, тут, мабуть, документи. Диви. Тут якийсь гарантійний талон. Якийсь гарантійний талон є. Красота, красота. Ну як, гарненький такий. Що тут написано? Я бачила, що люди беруть. Ну, люди прям дуже матраси беруть.
22.11.23 года виготовлено.
Давненько. <laughs> Просрочений <laughs> матрас. Так. Круто, круто, круто. Ти знімаєш кульочок. А, помниш, як добрий вечір, хто приєднується. У нас нова покупка, ми щасливі, ми купили собі матрас. Я надію, що він на дві сторони, з однієї сторони барашка. Ой, такий симпатичний барашка тут намальований, швед, слеп. Що воно означає, не знаю. Є гарантійний талон до нього. Я думаю, що оця сторона, де барашка, це зимова сторона. Да, написано, да? І що там написано? А хто виробник взагалі цього матраса? А оце що намальовано було? А як щодо подушки від... А, вони ще рекламують подушку. Подушки до подушок ще діло не дійшло, поки міняємо матрас. І це буде чудово, ліжко буде вже не скрипітиме, не рипітиме. Старий матрас викинули сьогодні. Новий рік скоро, треба нові речі. Недаром ото десь Віталь, а я думала, що буде малий. Я щось казалось мені, що наша кровать така здоровительницька. Мені казали, що цей матрас як занесли в хату, я думала, що він дуже маленький. А він не маленький. Так, це я так зрозуміла, що це сторона барашечка, да? Це зимова сторона, і на зимовій стороні буде досить таки тепло. А ну, о, добре, добре, хорошо. Такий він ортопедичний, да? Всім добрий вечір, хто приєднується. Повірте, я дуже сьогодні задоволена, тому що сьогодні ми з новою покупочкою. У нас новий матрас. А новий матрас – це чудово. Це можна спати, відпочивати. <laughs> Ну як, зручно.
Скільки він витримує? 150, ти казав, з одного чоловіка, да?
Ну, да.
Попередній у нас 200 загалом, а у нас уже 200 загалом є. А ще як я так смачно готую, то буде скоро у нас якраз нормально. Оцей матрас 150 чоловіка, нормально. Тому всім добрий вечір. Іду на кухню, що я сьогодні приготувала, що я без вас сьогодні приготувала. А я приготувала сьогодні чудовий суп з тюфтелями. Ще ми не вечеряли, трам-тарарам-пам-пам, такий супчик золотий. Вчора я готувала таку страву цікаву, з вами ділилася, а остався фарш. І я сьогодні приготувала суп з тюфтелями, із зеленню, з картопелькою, картопляний з тюфтелями та засмажкою із моркви та цибулі. Тому вечеря в нас вже готова. Тільки що позвонили родичі, мають прийти в даний час до нас на гостину. Є такий у мене рідний дядько, який прийде на гостину, тому я по-швидкому взагалі не думала виходити в інтернет, тому що зайнята була цими ж покупками, які заносили, уборками. Доброго вечора, Сергій. Смачного вам дякую, Сергій. Дякую, що ви за мене радуєтеся. Я така рада, що сьогодні нарешті придбали ортопедичний хороший матрас. У нас і попередній був хороший, але це буде новий. Учора я готувала таку цікаву страву, вам показувала, розповідала. Але що цікаво, передивилася відео, щоб побачити, як та страва нарізається, вона була гаряча і структура була не така. Тому сьогодні у нас в даний час приїдуть гості, і я хочу, у нас постійно гості приїжджають люди в хату. За хороших людей завжди хочеться пригостити. Дивіться, вчора я готувала таке з фарша, всередині яйце, ось воно в розрізі є, бачите, буженінка, отакий паштет, але я сьогодні хочу вам показати, продемонструвати, тому що вчора хотіла показати, а він був гарячий, не так, як я хотіла. Тому сьогодні демонструю, щоб уже як і людей пригласили, не пригласили, люди самі подзвонили, сказали, що прийдуть. Тому петрушку зелень у мене помита. Ось такий вчора я готувала в прямому ефірі з фарша, обгортала всередину, клала варене яйце, обгортала його сіткою, запікала в духовці. Хто бачив, маякніть, напишіть. Я розповідала, як його нарізати. Коли я вчора його нарізала, воно було гаряче і структура була не то, не те. Мені якась баришня вчора писала, що хліб, де хліб? У цю страву хліб не кладе.
Хліб кладеться у котлети, або сухарі, або хліб. А ця страва така, чим вона й цікава. Дивіться, отаку страву можна нарізати, як вчора розповідала, щоб була як квітка, як лотос, на 8 пелюсток. Вчора я на 4 перерізала і думаю, ніхто нічого не зрозуміє, як її на стіл цю страву подавати. Ось так, дивіться. Вона у нас як квітка буде, розкладаємо. Так, вона може навіть отак буде виглядати гарно, і стоячи, і лежачи, без різниці. Так, і тут ми нарізаємо. Дивіться, як вона гарна структура сьогодні. Вчора було гаряче, вчора так не нарізалося, тому що було тільки з духовки, тільки гаряче. Сьогодні нема питань. Дивіться, яка красота. Я казала, на 8, на 10, <laughs> на 6. Нема різниці, наскільки ви поріжете. Головне, що яйце всередині буде, як квітка воно буде. Дивіться, як буде гарно. Тепер тут ми прикрасимо петрушкою. І не пишіть мені дурні коментарі, тому я закрию повністю і не буду взагалі виходити з вами, ділитися рецептами. Коли ви будете мені писати дурню, будь ласочка, будьте чемними, тому що на канал заходять діти. Діти, щоб побережіть їхню психіку. З вами ділюся. У мене канал не політичний, у мене канал звичайний. Тому вибачте, будь ласка, дурню не пишіть. Так, дивіться. Ось така наша квітка виходить. Я дуже хвилююся, тому що в мене подзвонили тільки що, що в даний час прийдуть. У мене супчик на вечерю, а люди дзвонять, зараз приїдемо в гості. Але мене це не налякає, тому що в мене є чим пригостити. Я вчора готувала передачу, а заодно і собі лишила щось смачненьке. Тому все вам покажу. Дивіться, яка краса, яка краса. Ну і ще таку штучку можна квіточку посередині покласти, а чого б і ні. Можна по боках ось так розрізати, покласти для красочності. Це взагалі буде чудово. Нічого такого особистого, але придасть шарму нашій страві. Якщо ви на Новий рік чи на Різдво Христове приготуєте ось такий рулет, який я показувала у вчорашньому своєму відео, повірте, ваші гості вам подякують. У мене освітлення погане, <laughs> квіточка, одна пелюсточка впала. У мене освітлення, можливо, погане, але я стараюсь вам показати кожен раз кращі, кращі, кращі страви. І кожен раз різні, різні, різні страви. Неважливо, як ви цю квіточку хоч так положите, хоч так поставите, хоч на бік покладете. Можна ось так і на бік покласти. Ось таким чином, дивіться, нібито падає. Ось так можна покласти. Зараз покажу.
Ось так можна трам-тарам-пам-пам, цю на дві частинки, значить, бо сильно товстелетельницька. Повірте, структура хороша, бачите? Смачно, дуже смачно, спробуйте. Перш ніж писати негативні коментарі, краще попробуйте ось таку страву. І так можна її викласти. Теж буде виглядати суперово на столі. Супер! Тому я вам всім рекомендую вчорашнє відео подивитися, як готується, і приготувати. Так, одне блюдо в мене вже для гостей є. Дощечки прибираю ці брудні. Швиденько, швиденько, швидко. То швидко я готую, тому що в мене швидко готую, тому що в мене світло мають виключити. Ти сьогодні швидко готую, <laughs> тому що гості мають швидко прийти. Тому я все роблю швидко, вибачайте. Я не люблю, як 3 часа нарізають одну цибулину. Мені треба все швидко, по-бистрому прийшли з'їсти, на кухню сісти. Так, дивіться. Ось такий салат. Чудовий, правда? Чудовий салат, трішки лишиться, нехай буде. В цей салат, щоб він вже був рівномірно, можна його полити лимонним соком, соєвим соусом, гірчицею, олією. Для цього приготувати соус і перемішати, і потім викласти на салат, на тарілку. Що я й зроблю? Так. Є у мене, ось така у мене красуня, є тарілочка. Так, добрий вечір всім, хто приєднується, добрий вечір. Я дуже рада, що ви в мене є. Вас у мене є багато. Дивіться, у мене оливкова олія. Виберіть ту олію, яку ви любите, споживайте. Тому якось так. У мене соєвий соус. Я на око все таке додаю, тому що вже пропорції не дотримуюсь. Але так, якщо по олії, то 2 ложки, якщо по гірчиці, то там теж 2 чайні ложки, як по соєвому соусу теж 2 чайні ложки. І лимон у мене є, красота. Можна ще мед, але я в цей салат мед ложити не буду. Так, лимон у мене митий. Я вже його помила, приготувала. Взагалі я не хотіла сьогодні виходити в ефір. Приготувала суп. А так як привезли матрас, зайнялися виносить старий матрас, стелить новий матрас. Поки там чоловік розпечатує його, поки чоловік його все робить так, як треба, я готую таку святкову, не святкову, просто вечерю. Є в нас просто суп на вечерю, який я приготувала вже, взагалі не собиралась виходити в ефір. Соєвий соус нам дав сіль, гірчиця нам дала гірчинку.
Лимон дав таке кислинку. Дивіться, є вже в мене соус. Ось цим соусом я поливаю весь цей салат, тільки соус весь не виливаю, частково лишаю, щоб добре цей салат перемішати. Щоб гарненько він так перемішався. Ще, можливо, трошки. Угу. Салати — це смачно. Ні, таки добавлю я весь салат. Не буду я жадничати, добавлю весь салат і зроблю два салата, тому що в мене зараз гості будуть. Напишіть, будь ласка, ви любите, коли до вас гості приїжджають? Поливаю весь. Не буду я жадничати. Так, весь салат використовую. Його помастила олією, лимонним соком, соєвим соусом та гірчицею. Гірчиця в нас на ура йде. Так, викладаю. Та-дам! Дивіться, викладаю цей салат на одну тарілочку. Ось так. На другу тарілочку. Я вже готувала якось на днях салати, але кожен раз роблю різні салати. Я не зациклююсь на одному салаті. Ви у мене не побачите однакових салатів. У мене салати постійно різні, тому що овочі потрібно споживати. Так, салат ми виклали гарно. Так, тадам, тадам, тадам. Красиво, да? Я надіюсь, що вам видно. Тепер можна в цей салат прикрасити зелений салат помідорчиками. Розкидаємо їх так хаотично. Де хочете, там і накидаємо. А що? А чо б і ні? Помідорчики — це круто. Помідорчики — це класно. Так. Так, дивіться, я нарізаю на один салат помідори. Салати будуть різні. Салати на салаті. Так, швидко роблю. Як зроблю, так і буде. Так, дякую вам, що за розуміння. Тепер на один салат я викладаю яйце. Так, яйця.
Яйця я варила 7 хвилин. У вчорашньому випадку я варила 5 хвилин, тому що я їх потім запікала з фаршем. Цю страву я показала. Хто вже приєднався пізніше, всім добрий день. Вчора готувала в прямому ефірі ось такий рулет. Сьогодні я його нарізала, тому що в мене в даний час прийдуть люди, прийдуть гості. І мені потрібно їм щось смачне на стіл поставити. Яйця можна ось так викладати, довільно, як вам подобається. Яйця корисно, яйця – це холін. Холін – це гормон радості, тому яйця потрібно споживати. Так, дивіться, уже у нас салат соусом политий, помідори довільно я поклала, яйця поклала. В цей салат я теж буду класти яйця, але зовсім по-другому. Так. Так. Я ж веду бистро-бистро, вибачаюсь, не медленно, не потихеньку, а сильно швидко, тому що до мене гості зараз на порог прийдуть. У мене є така зернятка такі. Зернятка такі я посиплю семенами зернятка. Зернятками посипаю яйця. Це в мене кунжут, чорний та білий. Викладаю ці яйця, ось так я порізала на четвертинки, іншими кубиками. І вони вже виглядають з кунжутом та по-іншому порізані, взагалі по-іншому виглядають. Так, дивіться. Краса, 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 краса. Так. Краса, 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 краса. Що в нас тут є? Яйця є на салаті. Корисно? Корисно. Так, сейчас. Цибуля. Сейчас. Ай, момент. Угу. Всім добрий вечір, хто приєднується. Сьогодні світло, може, не будуть вимикати, я ще не знаю. Але я дуже швидко це роблю, тому що маю в даний час гості мають прийти.
Дивіться, ось так цибульку я мілко нарізаю. Я її не мариную. Я її просто ось так розкидаю для кольорової гами сюди. І сюди теж. Так, салат листя в нас є, помідори є, цибуля є, яйця є. Так, і тут яйця є, і тут яйця є. Сюди я ще хочу додати ось такий хамон. З хамоном я робила салат. Я робила з хамоном. З хамоном я робила салат з хурмою. Є в мене хурма, до речі, це дуже смачно. Якщо ви не бачили, подивіться, з хурмою салат, з хамоном. Дуже смачно. Хурма, хамон. Так, це дуже-дуже смачно. Так, так, так. Викладаємо наш хамон. Ось так. Я надіюсь, вам добре видно. Такі розочки ми з нього зробимо. Напополам перерізали. Отакі трояндочки поклали сюди. Так. З хамона я вже готувала салат. Показувала вам. З вас тільки підписка та вподобайки. От і все, мої хороші. Що мені від вас потрібно, це підписка і вподобайки. Тоді мені буде бажання творити, жити, готувати, смачні страви вам показувати, щоб ви теж готували своїм рідним, своїм близьким, своїм знайомим. Коли до вас прийдуть в гості, за щитані хвилини ви зможете приготувати такий салат. Коли у вас в холодильнику щось є, ви завжди можете шедевр зробити, просто шедевр. Так, ось так. Ось так буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. І посередині така квітка буде. Тут жир якраз так класно. Получиться дуже гарна така троянда. Ось дивіться, з хамона троянду по бистрячку зробила. Ось так. Це ще я дуже спішу. Якби я робила це повільно. Так, ще нам чого не вистачає тут? Що нам тут не вистачає? Можна мандаринку покласти. Коли ви покласте мандаринку, теж хорошо. Коли ви покладете хурму, теж хорошо. Дивіться, яка краса. Що в нас тут є? Є салат, заправлений соєвим соусом, гірчицею та лимонним соком. Соєвий соус дає сіль, гірчиця дає гірчизну, лимонний сік дає кислинку.
Є тут у нас фіолетова цибуля, до цих овочів цибуля. Є тут у нас яйця, є тут у нас із хамона ось такі, із хамона такі чудові троянди. Я не знаю, я надіюся, вам добре видно. Такі троянди я покрутила на ходу, на льоту, тому що в мене в даний час прийдуть гості. Так, сюди, що ми тут ще положимо? А положимо ми ще сюди, можливо, яєць з яйця, таку штуку зараз. Така штука бистренько робиться. Хай буде таке ще красиво. Салати різні. Отак. Хай буде посередині. Салати ж різні, різні. Так. І дивіться, є в мене морковка. Морковка. І є в мене така штучка. Ось така штучка. Коли я морковку зараз все прибираю, це все прибираю, це все мені вже не потрібно. Трам-тарам. Гості стукають у двері. Ой-ой-ой. Так, зараз я закриваю двері, щоб мені не заважали. Так. Дивіться, я вже нарізала такої штучки, тому таку штучкою можна легко таку прикрашати. Якщо вам так цікаво, це просто морква. Просто морква, але вона дасть таку красочність. Я теж не знала, що можна морквою прикрашати, поки якось десь в ресторані на Канарських островах подали нам салат, а він був прикрашений морквою. Я кажу, ніколи в житті б не подумала, що морква так буде гарно виглядати в салатах. Добрий вечір, зараз я прийду. Хорошо. Стіл у мене накритий вже майже. Так, все хорошо, молодці, що приїхали. Дякую. Так. Ну і тут у мене є семено чіа. Тут у мене зернятка кунжута білого та чорного. А тут я можу оцей салатик посипати так, зернятками чіа. Ми були в ресторані мексиканської кухні, і саме в цьому ресторані я побачила, як прикрашають салат морквою. Цю ідею похватила, вирішила, а чому б і ні, чому мені так не приготувати? Так, дивіться, це вчорашній рулет, який я приготувала вчора при вас в прямому ефірі. Його можна квіткою виложити, а можна ось таким вінком на Різдво.
Це салат салата з хамона та яєць та цибулі. Можна викласти з хамона троянди. Це салат салата з яєць, помідорів, цибулі та моркви. І теж яйця тут посипані у нас семенами чіа. Чіа — це корисно. Дивіться, як виглядає святково, чудово. І вчорашнє блюдо теж я готувала в вчорашньому ефірі. Просто вчора я його різала, і воно так як нарізалося, воно не так гарно виглядало. Тому, що ви там пишете, я в даний час почитаю ваші коментарі. Добрий вечір, добрий вечір. Так, давай, давай, приїхали. Скатерть стелить, все буде добре. Маріна, ви так часто до нас приїжджаєте, ви так часто до нас приїжджаєте, ми так завжди раді вас бачити, ти ж знаєш. Приїжджайте чаще. Ну так, це я думала, а що це, а це нас таке, це ж така шаманська Валера. Холодильник ставить, ні? Ну хотів би не пить, ну хотів би не пить, ну прийшли люди за таким шампанським. Ну хоч не хоч, прийдеться святкувати. Так. Так, ну що, я все ставлю на стіл, мої хороші. Ви мені допоможете? А я думала, суп будемо вечеряти, супчику наварила, та не так склалося, як гадалося. Ось така красота. Так. Тому заганяли мене вже трошки. Ви мене заганяли, чи я сама себе заганяла, не знаю. Що є у мене буженіна порізати. Вчора готувала при вас буженінку цю, мої хороші. Так, хочу почитати коментарі, що ви мені там пишете. Це ховаю на місце, ставлю. Тарарам, тарарам. Так, у нас сьогодні є повод, у нас сьогодні, щоб матрас у нас довго тримався. Так, на стіл я вже скатерочку застелила, салатик поставила, салатик поставила, салатик поставила. Дам вам відповідь на коментарі. Ще буженінку. Валер, наріж ці буженінки. Так, давай, давай, ще і ці бокали на шампанське. Угу.
Сергій пише, дуже дорого коштує. Що саме? Всього треба потрошку і буде чудово. Вот в тепле, еде есть свет, есть газ. А еще плачете, что Россия на вас напала. Да, напала, Сергій, у нас все є, слава Богу. Світла вчора декілька разів виключали, з 4:30 до 8 вечора, 3,5 години. Сиділи без світла вчора, так. А ніхто й не плаче. Дякую за підтримку, Сергій Володя, господиня. Все на ходу, на льоту. А чому? А тому що то світло вимикають. Вчора 3,5 години, ввечері світла не було. І я дуже швидила вчора все приготувати. Так, сервер пише, я теж хаваю. Ой, класно, смачного вам. Дивіться, це просто все спонтанно. Чому спонтанно? Тому що зателефонували і все спонтанно. Ми взагалі матрас розкладали і суп собирались їсти. Так, все, бувайте здорові, живіть багато, на все добре. Прощаюся з вами, тому що зайнята. Всіх благ вам. Так. А у мене був прямий ефір.